Намагаюся зробити так, щоб ці підсвітки мали хоча б якусь користь. І перша штука, яку, в принципі, можна використовувати, ось прошу, я кручу потенціометр за годинниковою стрілкою, і відповідно до його позиції вибирається діод, який світиться. І відповідно проти годинникової стрілки ми світимо жовтим. По-перше, тому що це прикольно мати різнокольорову. По-друге, так можна зрозуміти, в яку сторону воно крутиться. От, аналогічна штука у мене є ще отут. Це у нас POTS 01. Edit. І ще є POTS 02. Тоді воно просто в іншу сторону працює. Тобто, як кому більше подобається. Мені більше подобається перший варіант. Отак. Також інший корисний tool. Якщо зайти в меню, то є LED Helper. От, відповідно, зараз я можу просто-напросто так, тачскрін не працює, звісно ж. Але я можу вибрати, наприклад, другий діод чи третій діод, вмикати, вимикати їх або по одному, або кілька. І, відповідно, page переходить на інший гімбал. Таким чином можна собі якісь свої підсвітки робити і знати просто, як вони нумеруються, якщо вам потрібно в скрипті понумерувати якісь конкретні світлодіоди. От, посилання на і цю тулзу, і мої підсвітки на GitHub будуть в описі. Відповідно, якщо вам потрібно, користуйтеся, якщо маєте якісь ідеї, можете робити pull-реквести. Постараюсь подивитися. Все, дякую.